А ось і летить пташечка.
В яблучко!
Шукачі!
Що ви біса робите?
Ей, розслабся. Ми всього на всього розважаємо. Це те, чим ти не вмієш займатися. Шоковейве. Бо ти не шукач.
Так.
Шукачі! О!
До неба!
До неба! Ідіоти! Шукачі!
Шукачі!
Шукачі! Зацініть це! Шукачі!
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 Ти не літаєш!
Хтось сказав шукачі? Шукачі!
Будьмо!
Шукачі! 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 Ми ніколи не вмремо! Лорде Мегатроне, шукачі повністю вийшли із-під контролю. Я пропоную.
Мегатрон! Ти не заслуговуєш бути нашим лідером! Ти навіть не шукач!
Лорд Мегатрон, скоріше, е, лорд Ідіот.
Шукачі! Шука... Пробачте.
А озвученням займався Червонич на ролі Старскріма та Мікрохвильовки. Морсон Онісон озвучив Шоквейва. Макрочелік озвучив Сраста. Фанфен озвучив Рамбла. Кленкс озвучив Тандеркрекера. Манліш озвучив Скайворпа. Дякуємо за перегляд.